Мої вітання на Фабриці новин, шановні. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками двадцять дев'ятого травня, початку доби тридцятого травня. Ви ж, будь ласка, підписуйтеся на Фабрику новин, ставте свої вподобайки цьому відео, пишіть коментарі обов'язково і не забувайте ставати нашими спонсорами, якщо хочете підтримати нас фінансово, а також поширювати це відео серед своїх друзів, знайомих та тих людей, з ким ви хочете поділитися цією інформацією. Тому що далі на повідомленнях публічних, які існують, на огляді карти, на відео, на фотопідтвердженнях будемо розмовляти про ситуацію на полі бою. Отже, розпочну із того, що Генштаб традиційно повідомляє у своїх зведеннях, щоразу він це робить, про те, які рухи відбуваються, наприклад, на територіях ворожих, зокрема Республіки Білорусь. Повідомляється про те, що там ніяких наступальних угруповань вже впродовж тривалого часу, звісно, непомітно, тому що Білорусь, як відомо, вона використовується Росією як така інфраструктурна база для того, щоб там навчати російських військовослужбовців мобілізованих і далі вже перенаправляти безпосередньо на фронт в Україні. Однак самі білоруси нічого подібного не формують, однак тривожне повідомлення, ну це, звісно, даруйте жарт, я не буду тут знущатися, але, але це смішно, трішки смішно. Тривожне повідомлення надійшло від Держприкордонслужби України про те, що на кордоні України та Білорусі білоруські прикордонники переміщують техніку. Отже, подивіться, як це все страшно виглядає. Ну, власне, якби вони так формували своє переміщення техніки, якби вона не була такою гнилою, як ось ця нива, яку вони е, руками, бачите, припарковують, ну, то, вочевидь, можливо, вони би і справді могли би, як говорив їхній, їхній цей фюрер, е, котрий зветься самоназваним президентом Білорусі Олександр Лукашенко, то вони би за три чи за чотири дні дійшли би до Ла-Маншу. Пригадуєте це інтерв'ю, яке давав Лукашенко Соловйову перед початком широкомасштабного вторгнення? Тоді він казав, що «Володя, та що ж там говорить, а ми за три-чотири дня придем к Ла-Маншу, пока они там все окуняют и очнутся и будут думать, что с нами делать. Украину мы даже не заметим, мы уже будем около Ла-Манша и там уже Францию оккупируем». Ну, от, власне, ви побачили, як білоруські прикордонники збирають і переміщують армійську техніку на кордоні Білорусі та України. Тепер же перейдімо до карти, від жартів до серйозних справ. Отже, на Білгородщину далі заходять російські партизани, російські диверсійні війська. Хоча чому диверсійні? Це, зрештою, росіяни із Руського добровольського корпусу, із Легіону Свобода Росії. Вони заходять, роблять рейди на території Білгородської області. Росіяни скаржаться про те, що відбуваються обстріли Шебекіного. Це населений пункт на кордоні із Білгородом, навпроти нашого українського харківського Вовчанська. Проте знаєте, що цікаво? От ми з вами, друзі, знаємо, де Шебекіно розташовується, і не дарма, тому що Білгородщина – це історична територія України.
А от росіяни абсолютно не знають. І черговий конфуз такий стався на шоу у Скабєєвої, де місцевий їхній доморощений експерт каже, там обстрілюють Шемякіна. Йому інший експерт, ще такий самий дуже серйозний, поважний, каже, да не Шемякіна, а, боже, як же ж він сказав, Щемкіна, Щемкіна, ну, чи якось так. Одним словом, в будь-якому випадку ніхто із них не сказав, що це Шебекіно. І саме його, а, Шмякіна, от, один каже Шемякіна, інший йому каже Шмякіна, ну, в підсумку Шебекіна ніхто з них не промовив. Ось як російські експерти на федеральних каналах дбають про Білгородську область, ось як вони знають географію свого краю, і ось як вони турбуються про те, що Шебекіно, виявляється, перебуває під обстрілом. Ну, вочевидь, все їх них настільки на їхньому пропаганда Т В йде за планом, що вони настільки глибоко там в матеріалі, що їм ну, навіть додатково не потрібно вивчати назви населених пунктів на території їхніх же федеральних земель. Тепер перейдімо до наших поки ще окупованих територій України. Отже, під Куп'янськом в районі Масютівки тривають бої, повідомляє про це Генеральний штаб. Тут запеклі бої, насправді. Росіяни продовжують тиснутися в напрямку Куп'янська. Загалом вони заактивізували тут певні, певним чином не просто бойові дії, а навіть ракетні обстріли. І, зокрема, прийшлося останнім часом по населеному пункту Ківшарівка. Даруйте, якщо я неправильно роблю наголос, ви мене виправте, будь ласка, в коментарях, шановні друзі, якщо я неправильно наголошую цей населений пункт. Отже, Ківшарівка на південному сході, на відстані десять з половиною кілометрів від Куп'янська розташована, і губернатор, очільник обласної військової адміністрації Харківської оприлюднив відео, як ракетний удар, попередньо було це інформація про ракети «Іскандер», прийшлися якраз по селищу Ківшарівка Куп'янського району, яке було під окупацією, де була знищена повністю вся інфраструктура. Люди там після деокупації території минулого року восени були без світла, без газу, без води. І от прийшли Збройні сили України, сили оборони, де окупували цей населений пункт, почало в людей з'являтися життя. І ось подивіться, яке, е, яку ответку, так би мовити, їм кидає російська армія. Ось, власне, відео від першої особи, будь ласка, до вашої уваги.
Пожежа потушена.
Ось такі ракети прилетіли і, ну, по суті, ви бачите, що залишається від будинку. Ще й пожежа була. Загасили її наші вогнеборці, а в підсумку ось такі ракетні удари
Прильот в місті Ковшарівка.
по Ківшарівці тривають, на жаль, як і по всій території Харківської області, особливо в прикордонних районах, не прикордонних, а районах, які примикають до лінії бойового зіткнення, відповідно, абсолютно неспокійно там на території Харківщини на нинішній час. І, на жаль, це спокою там можна досягнути лише з подальшою деокупацією територій, що, сподіваюся, найближчим часом буде реалізовано, тому що на черговій ставці Верховного Головнокомандувача було засідання, і, як повідомив за підсумками її президент, мовляв, визначилися із термінами подальших наступальних дій. Зрештою, якщо говорити про карту і про ситуацію південніше від Куп'янська, а саме про Лиманський напрямок з центром у Кремінні, сюди приїздив головнокомандувач, даруйте, неправильно, командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, і на зустрічі із бійцями, зокрема бійцями, котрі боронять Білогорівку на Лиманському напрямку, також пан Сирський сказав, генерал Сирський сказав, що найближчим часом, незабаром ми перейдемо до наступальних дій. Крім цього, висловився і е, очільник розвідки української військової розвідки Кирило Буданов, очільник начальник ГУР МО. Він сказав, що росіяни пошкодують за те, що вони роблять у контексті ракетних обстрілів останнім часом із території нашої держави. А я нагадаю, що ну тут, хоча і кожному українцю нагадувати особливо не, не доводиться, тому що е, всі, всі ви, шановні друзі, переживаєте це все фактично щодня. Наприклад, столиця шістнадцять днів впродовж травня, впродовж цих цього місяця цілого, який минає, столиця вже шістнадцять разів піддавалася ракетним обстрілам. Зокрема, і минулої доби були запущені по Києву ракети «Іскандер-М», котрі є балістичними, «Іскандер-К», котрі є крилатими, близько, там, ну, не лише по Києву, але й загалом по різних територіях України. За минулі доби сорок крилатих ракет, тридцять п'ять дронів, вихідними шістдесят п'ять дронів. Ну, тобто, я вже про це говорив, вочевидь, зараз поставлено на потік постачання іранських шахедів до Російської Федерації. Відповідно, вони намагаються хоч якось збивати наш темп, збивати наші плани, всіляко їх, ну, спробувати принаймні скоригувати наступальні наші плани. Але ми почули від президента, що терміни контрнаступальних дій уже затверджені і найближчим часом вони перейдуть до виконання. Зрештою, про це, як я сказав, говорять усі наші військові очільники. Ну, окрім хіба що головнокомандувача Залужного. Проте мене, мені видається, що насправді в цьому і криється уся сіль цієї наступальної операції, що говорять навколо усі ті, хто не до кінця усвідомлює її масштаби, її задачі і її цілі, напрямки і тому подібне. Нехай, ну там, не судіть мене за таку оцінку, але, можливо, навіть президент до кінця не розуміє усіх воєнних планів, які є у голові головнокомандувача Залужного, тому що саме він головна відповідальна особа того, як будуть відбуватися, можливо, найбільш видатна в майбутньому операція двадцять першого століття. Принаймні, очікування на неї покладаються доволі таки значні. Отже, це якщо говорити про, до речі, по ситуації на Лиманському напрямку, ворог наразі припинив атаки на Білогорівку, але при цьому зберігає достатньо значну вогневу активність. Те саме відбувається по Сватівщині, по Кремінському напрямку, по Бахмуту.
Поговоримо про Бахмут, тому що тут справді вже є повідомлення від наших офіційних осіб, зокрема вустами Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ, полковник Череватий сказав, що справді вагнерівці виводять зараз свої підрозділи із Бахмуту. Зокрема, він сказав, що їх змінюють у цьому місті руїні, на жаль, російські мотострілки, і не лише російські, а й з числа мобілізованих із так званої ел ен ер. Крім цього, заходять і ВДВшники. Конкретно відомо про те, що ще раніше почали заходити на ротацію ВДВшники з тридцять першої окремої десантно-штурмової бригади Російської Федерації. Ну і при цьому вагнерівці повним складом, звісно, що вийти не можуть. Пригожин далі продовжує свою риторику про те, що там кадрові військові вони накриваються мідним тазом, і все там складно. І, ну, справді, справді в окупантів складно. Складно в контексті того, що є просування наших військ на півночі від Бахмуту. По-перше, я, я недалеко втікаючи від ситуації по місту, скажу, що в самому місті Бахмут, вулиця Корсунського, Чайковського, тобто ось це перехрестя в районі літачка, під контролем Сил оборони України. Ось цей, я думаю, що росіяни собі мають в умі, називають цей трикутник клятим, тому що справді їм тут не вдається зробити, ну, бодай якесь селфі, бодай відео зняти на фоні літачка, який тут так вони і не змогли взяти. Сили оборони в цій ділянці фронту присутні. Крім цього, на півночі, в районі Оріхово-Василівки, до Дубово-Василівки, я вже повідомляв про те, що є просування напередодні, я про це робив оголошення, є просування наших військ, і тут зараз формується дуже хороший трамплін для того, щоб далі продовжити деокупаційні. Фактично, ви бачите, що це рух паралельно до траси зі Слов'янська на через Красну Гору, Підгороднє до Бахмуту. Це одна із артерій живлення, можна так сказати, Бахмуту, ну, оскільки в артерія. В будь-якому випадку тут є сполучення ось через цю трасу, так, перепрошую, я намалюю гарнішу лінію. Отже, Бахмут живиться, зокрема, і ось цією трасою. Він з'єднується з усіма прилеглими регіонами. Це північний заїзд до Бахмута. Південний заїзд до Бахмута забезпечується дорогою ось тут, важливою трасою, котра йде далі до окупованих територій, до Світлодарська і далі аж до Дебальцевого. Ось це південна дорога, по суті, це та ж сама дорога М нуль три, якщо не помиляюся, що веде далі до Слов'янська. Проте ще є низка артерій, які живлять Бахмут, зокрема з південного напрямку. Тут є така дорога, котра зветься нуль п'ять тринадцять, якщо мені не зраджує пам'ять, вона йде через Опитне. От така вона не дуже видатна, здається, така дуже маленька дорожка. Опитне, Одрадівку і далі в напрямку Озарянівки, Майорськ і доходить аж фактично до Горлівки. Ось ця дорога нуль п'ять тринадцять. І тут так само зараз в зв'язку з активними бойовими діями в напрямку Кліщіївки, а мають тут успіх наші бійці, повідомляється, зокрема, про те, що в цьому секторі ми покроково наближаємося фактично до кульмінації, тому що основна частина панівних висот тут зараз за силами оборони України, і просування на південь вздовж каналу триває, а це просування фактично ось канал в нас пролягає, і просування зараз вздовж цього каналу на південь через Кліщіївку до Курдюмівки, до Курдюмівки от зараз плануємо вийти, ну і далі цілком ймовірно, що можемо рух вздовж каналу і вихід до Курдюмівки з перерізанням траси нуль п'ять тринадцять, а це, відповідно, перерізання живлення ось цієї траси, яку я вам щойно показував, нуль п'ять тринадцять, що живить Бахмут з півдня. Це перший задум, який може бути тут реалізований наших військ. Знову ж таки, не думайте, що я якісь видаю великі військові таємниці. Тут ті люди, які вміють читати карту, і ті люди, експерти, з якими мені доводиться спілкуватися, вони, ну, це, це очевидні речі. Це очевидні речі. На ці ж очевидні речі туди заходять російські мотострілки та ВДВшники, розуміючи, в яке жахливе становище їх ставить армія Вагнера, яка, ну, нібито, відзвітувавши, що вона взяла Бахмут, покидає, втікає, як ті зайці або страуси, ховаючи голову у пісок, тому що Вагнера і Пригожин прекрасно розуміли перспективи, які складаються у Бахмуті. До речі, генерал-полковник Сирський чергове підтвердив, що от на цій зустрічі, на цій поїздці до Білогорівки, він чергове підтвердив і бійцям там, він сказав, ну, ви, мовляв, знаєте, як виглядає ця мишоловка із росіянами у Бахмуті. От, власне, ця мишоловка, зокрема, реалізується через перерізання логістичних шляхів з півночі рухом вздовж траси М нуль три на Слов'янськ з Оріхово-Василівки до Дубово-Василівки, з півдня рухом вздовж Кліщіївки, Курдюмівки і перерізанням траси нуль п'ять тринадцять, що живить Бахмут із півдня. Відповідно, залишатиметься лише східний східний зв'язок із окупованим Дебальцевим. Ну, але, знаєте, тут під хорошим вогневим контролем. Звісно, що росіяни не такі організовані, як наші сили, котрі свого часу залишалися навіть без дороги життя у Хромовому або Іванівському, і все рівно могли вивозити поранених, могли забезпечувати боєкомплектом і могли проводити ротацію військ. Так, були значні втрати. На жаль, мусимо це визнати, але при цьому росіяни далеко не такі організовані, як наші сили оборони у Бахмуті, і очевидь, що для них ці втрати і для них ці всі, ці всі дії у вигляді ротації, підвезення боєкомплекту і евакуації поранених будуть просто непосильною задачею, що буде фактично свідчити про оточення російських окупаційних військ у Бахмуті.
Зрештою, що ще про Бахмут можна сказати? Ну, хіба що те, що за деякими картами в напрямку Кліщіївки залишилося фактично один і три кілометри. Давайте поміряємо по карті Deep State. Ну, тут них два з половиною. Деякі карти припускають, що до одного кілометра трьохсот метрів фактично з цих панівних висот наблизилися Збройні Сили України до Кліщіївки. По суті, сам цей населений пункт, як так, він не має великого значення, скільки більш мають вагоме значення ось панівні висоти, які розташовані на захід до цього населеного пункту. Ну, але це так, це лише на замітку, тому що росіяни, вони люблять міряти ось цими населеними пунктами. Для нас це не є такою, ну, на, на жаль, мусимо визнати, що тих населених пунктів, про які от я зараз розповідаю, їх там у звичному сенсі населеного пункту, на жаль, не існує. Там знищені груди бетону. Відповідно, ми міряємо лише географічними прив'язками, називаючи населені пункти, тому що вони колись значилися на карті, але по факту мають значення, я це вже неодноразово в десяте, можливо, повторюю, а то й в двадцяте, мають значення висоти, мають значення водні перешкоди, річки, озера, ну, переважно річки краще, звісно, канали, от як то Сіверський Донець, Донбас, і інші природні ландшафтні особливості, котрі дозволяють там просуватися, переховуватися, непомітно атакувати, наприклад, посадки, якісь урочища і тому подібне. Ну, тому, тому ось така війна. Ми, на жаль, за п'ятнадцять місяців цієї війни потроху самі стаємо експертами. На Авдіївському напрямку не повідомляється про атаки з боку ворога, окрім хіба що Мар'їнки, ну це вже в окремий напрямок виділяється, дванадцять атак впродовж минулої доби ворог провів на Мар'їнку, проте все рівно успіху в цьому напрямку не досягнув. На Вугледарщині, так би мовити, аналітики навіть Діпстейту дещо верифікували просування сил оборони тут в напрямку Микільських дач, і ми це можемо побачити по карті. Тобто ось тут, в цій ділянці, дещо на південний схід просунулися Збройні Сили України. Проте, я думаю, що це лише відбувається така верифікація в межах сірої зони. Насправді, ще раніше тут були мої такі припущення, що Збройні Сили України набагато південніше, аніж ті означені рубежі зараз лінії бойового зіткнення, які позначені на карті Deep State, тому що і до Павлівки, і до Микільського, і далеко-далеко в тил аж до Єгорівки дістають наші дронарі, а для цього потрібно мати, ну, принаймні, візуальний контакт або можливість літати туди дронами і робити скиди за допомогою квадрокоптерів. А це не така вже й велика дальність. Крім цього, на умовно Вугледарському напрямку, хоча його можна вже найближчим часом буде ознаменовувати в Маріупольській, тому що це от така одна лінія Вугледар-Маріуполь, так, одна вісь, по якій відбуватимуться бойові дії. Так ось, тут активно відбувається робота по тилам противника. Зокрема, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів про те, як активно прилітало по окупантам в Юріївці. Юріївка на Азовському узбережжі пролягає дещо західніше Маріуполя, приблизно на півдороги між Бердянськом та е, Маріуполем. От, от Бердянськ, от Маріуполь е, і це ще краще я виділю, Бердянськ, Юріївка, Маріуполь. Е, тут раніше була база Азову, полку Азов, е, і в цих же місцях зараз розташувалися російські військовослужбовці. І нещодавно по Юріївці прилетіло надзвичайно потужно. Петро Андрющенко, перші оцінки, які він робив, він казав, що е, там двохсотими одразу ж фактично двадцять російських військовослужбовців, зараз лічба уже йде на сотні, і при цьому ще й сотні поранених. Ну, е, насправді це цілком може бути правдою, тому що е, окупанти, розуміючи, що прильоти по тилам зараз відбуваються все активніше і активніше, вони втікають, витискаються поближче до моря, намагаючись там десь зайняти свої рубежі. Вже зараз навіть є той самий Андрющенко, з яким мені доводилося спілкуватися, він повідомляв про те, що з Мелітополя, з Бердянська росіяни так, знаєте, на схід трішечки дрейфують в напрямку Маріуполя, в напрямку тієї ж Юр'ївки. Але що, хіба Маріуполь для нас менш досяжний, аніж Бердянськ та Мелітополь? Можливо, в окупантів щось із логікою та географією і математикою трішки погано, але, ну, можливо, це не такий, знаєте, природній інстинкт, який відтягає їх на схід поближче до Російської Федерації. Але факт того, що зараз дуже чимало таких російських підрозділів базуються якраз в районі Маріуполя, починаючи від Юр'ївки і завершуючи аж Новоазовськом. От по цій лінії значні підрозділи російських військ, котрі дрейфують, я знову ж таки повторюся, на схід, вони зараз тут базуються. Зокрема, конкретно, якщо говорити про Юр'ївку і про кількість жертв тут окупантів, то Андрющенко, як я сказав, заявив про мінус сто окупантів. Ось така відбулася атака в Юр'ївці. чотириста солдатів Російської Федерації було поранено, прилетіло в колишній пансіонат, де окупанти облаштували собі казарми. І відео з цим активним прильотом по Юр'ївці, от ми зараз можемо поспостерігати, зняти от якимись очевидцями, які е, є такими, знаєте, місцевими почекуншами, котрі надзвичайно, мені здається, сильно співчувають окупаційним військам е, і дуже сильно розділяють їхню долю, а що ж там з ними стається, коли прилітають українські Storm Shadow по місцях такого розташування окупантів. Отже, ваша увага на екран.
Может, это реально ракета?
Там что-то дымится реально сильно.
Да. Они не в Юрьевку?
Глянь, как полыхает.
Глянь, як полыхает. Кількість цензурщини просто зашкалює.
Слушай, она летит куда-то дальше. Сейчас взорвется.
Только не в Марик. Может, это учения реально они проводят такие?
Ну, может.
Можливо, так. Навчання, так. Навчальна ліквідація окупантів.
Не по базам.
Но, честно, это было бы адекватно.
Невже в кінці, можливо, вона визнає, що це було б адекватно проводити навчання. Мені здається, що адекватно було б виганяти е, окупантів з території наших українських земель Приазов'я, котре, котре страждає і вже добряче настраждалося. До речі, не лише по Маріуполю, але й по Мелітополю прилітає. Зокрема, від офіційних представників, від мера Мелітополя Івана Федорова було повідомлення про те, що на півночі був зафіксований приліт. Від наших бійців, які воюють на Запорізькому напрямку, є повідомлення про те, що фактично в Мелітополі прилетіло по представникам Ахмату, які розташовувалися у дев'ятнадцятій школі цього міста. Ну от, знову ж таки, будуть говорити, що Україна якось там б'є по цивільним об'єктам. Вони розташовуються у школах і по них прилітає. І от кажуть, що дуже добряче по Ахмату прилетіло якраз у Мелітополі. Крім цього, є повідомлення також із Запорізького напрямку про Оріхів, а це, я нагадаю, якраз Мелітопольський напрямок, отже, Оріхів, Мелітополь. Так от тут є заяви про триста-чотириста метрів втрачених позицій російськими окупаційними військами, зокрема їхніми регулярами, тобто саме регуляри втратили тут триста-чотириста метрів, і останнім часом вагнерівці тут намагаються виправити ситуацію і поновити наступи. До речі, ну от якраз є такі повідомлення, принаймні вони зараз циркулюють в інтернеті, що ще раніше частина вагнерівців була перенаправлені сюди на Запоріжжя. Наскільки це відповідає дійсності, не беруся стверджувати, лише повідомляю вам про цю інформацію, яка наразі є неперевіреною. Ну ось така от, ось така ситуація. Можливо, хтось має більше, більше розуміння по цьому напрямку, ну, хоча я тут навіть не закликаю писати якусь таємну інформацію, напишіть лише принаймні щодо вагнерівців, що ж тут відбувається, чи справді вони тут є, хоча насправді пишуть, що вони вже тут давненько були, ну і зараз регуляри, які знову ж таки замінили вагнерівців і на позиціях під Оріховим, вони ці позиції починають втрачати так само успішно, як це відбувається і під Бахмутом. Ну і ще одне повідомлення в день напередодні були повідомлення про прильоти у Севастополь. Традиційно Севастополь з його бухтами Чорноморського флоту, всякими Іванами Хурсами і іншою такою плавоподібною нечистю, вони страждають. Вибухи ці, принаймні про результати їхні наразі нічого не було відомо, але повідомлення такі були. Одним словом, бавовнятко зацвітає все активніше, наближаючись до першого літнього місяця.
Разом із цим продовжують і завершують постачатися Україні танки, зокрема «Леопард один». Терміни, як сказав президент, визначені, тому я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо говорити про стрімкі прориви наших захисників. Поставте, будь ласка, вподобайку, друзі, цьому відео, поширюйте його серед своїх друзів, знайомих, пишіть коментарі, також долучайтеся до наших, до числа наших підписників «Фабрики новин» та ставайте нашими спонсорами. Мене ж звати Василь Пехньо, спасибі, що ви з нами, спасибі, що довіряєте. До нових зустрічей.